Аннет Амергейн. Гість на різдво. Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі місця, де б міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав чудову нору. Але йому бракувало там затишку. І ведмедик став зрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав, аж зголоднів, і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь цей час за ним спостерігали інші тварини, які досі жодного разу не бачили ведмедів. Натремтіла миша він хотів опіщити мене своєю вітлою. А в цей час ведмедик лише змітав листя докупи, бо пер розповідав він хотів накинутися на мене, але я хутко у річку. А ведмедик просто хлебтав із річки воду. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити, скаржився дятел. Мені. Довелося летіти геть. Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. ох ох, скільки непорозумінь. Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи, він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент. Коли мусив пасти у зумову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув зі свого лігва. Сніжинки танцювали і мінилися на сонці. Це було так гарно. А він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво, та зазвичай у цей час спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування на Одинці не дає жодної втіхи. Вирішено потрібні гості. І ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гості, а для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно, бо воно намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел. Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята. Ведмедик вирізав з дерева фігурки маленьких звірят. Прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки із соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж, він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі хто куди порозбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку рівнесенька, пухнаста і зелена. і розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою на плечі. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було білченя. Воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло, і навіть зістрибнути з того дерева не могло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя спершу воно дуже тремтіло, а потім. Почало дертися вище і вище, аж доки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рецівна думка воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку пілченя вчепилося лапками в ялинку і завмерло, рівненько тримаючи свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки з дерева? І навіть уже встиг її почепити. Він пошухав потилицю. Певно, я таки це зробив, подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Моли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Довго чекав, але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер, ані дятел. Жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався. Чому не приходять озді? заплакав він. Невже я не сподобався лісковим мешканцям. Адже я не зробив їм нічого поганого. Білчиня дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він отакий уже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилася з ялинки і прошмигнула до столу. Серце його калатало. Нарешті білчиня набралося духу, підійшла до ведмедика, погладила його по лапці. Тремтливим голоском пискнула. У тебе їх гість. Я. Ведмедик підвів голову. Яке миле білченя. Ласкаво, прошу в гості. сказав він, а потім не й сумно спитав А що? Крім тебе, більше ніхто не прийде? Білченяті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто трохи тебе побоюються, промовило воно. А ти ні. Це ж чудово. Ведмедик зійняв свою величезну лапу, поплескав білоченятка по плечі, а потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Це почули мишка, Бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Але тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості. вигукнув він. Ви спізнилися. Заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл, дядько засмутився. Що ж ми за готі? нічого із собою не принесли. Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли, ще відповів ведмедик. Нумо святкувати!» Так вони і зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок. На дворі тихо падав сніг, а тваринки в барлозі всі разом голосно співали у лісі, лісі темному. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів, що вели до барлогу ведмедика. Якщо вам сподобалась казка, Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.